Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Лайонел Томас про бій Канело Кроуфорд. Офіційно дабл ю бі о зобов'язала Усика провести захист титулу проти Паркера. Бою бути. Це не дозволить історикам назвати Усика найвеличнішим, роздуми Маліньяджі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній напівважковаговик Лайонел Томпсон завершив кар'єру, але, як і раніше, залишається затребуваним. Його вважають одним з найкращих спаринг-партнерів у своїй ваговій категорії. Крім того, він добре розуміється на боксі і вміє детально аналізувати бої. Не дивно, що журналісти Pro Boxing Fans регулярно звертаються до нього за думкою про топ-поєдинки. Цього разу Томпсона розпитали про головну подію майбутньої осені – супербою між Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом, який має відбутися у вересні. За словами Томпсона, Канело намагатиметься зловити суперника несподівано, а ось кінцівку поєдинку, другу його половину, він вже віддав на користь переможця. Кроуфорд крутий, але в його єдиному поєдинку шістдесят дев'ять і дев'ять у нього були проблеми з Мадримовим, а зараз він підніметься ще на дві ваги. Це чудовий боєць, але іноді надто хоробрий. Думаю, якщо він прийме рубку з Канело, то все для нього закінчиться погано. Я цілком припускаю, що він зможе перегравати Канело десь п'ять-шість раундів, а ось за останні раунди я дуже переживаю. Томпсон пояснює, що ставить усій парі проти Кроуфорда. До екватора Канело починає вкладатися в удари по плечах і стегнах. Кроуфорд важитиме більше, і це вже справа звички. Зайва вага може його сильно вимотати. Не забувайте, він не проводив якогось проміжного бою, щоб відчути дивізіон. Він намагається застати зненацька. Канело має плюху, і в пізніх раундах все може погано закінчитись для Кроуфорда. Канело звик до цієї ваги, він звик до здорованів. Взяти того ж Берлангу. Так, він бомжара, але він здоровений бомжара. Брайан Норман-старший, батько та тренер непереможеного чемпіона дабл ю бі о у напівсередній вазі Брайана Нормана, виступив із критикою на адресу Джарона Енніса. На його думку, незважаючи на вражаючий рекорд, Енніс досі не провів жодного по-справжньому великого бою, і це викликає питання щодо його статусу на вершині дивізіону. Він каже, що хоче великих боїв, але й досі не провів жодного, а ми вже збираємося провести такий проти Хейні двадцять другого листопада. Раніше за нього, хоча в нього тридцять п'ять боїв за плечами, йому двадцять вісім років. Ми підписалися вже на третій поєдинок цього року, а він провів лише один. Чого ти чекаєш? Вони намагаються це виправдати, бо він сам нічого не пояснює.
Він майже не каже, а коли каже, суперечить сам собі, сказав Норман старший. У червні дві тисячі третього року легендарний домінатор хевівейту Леннокс Льюіс погодився вийти на бій із небезпечним претендентом Віталієм Кличком буквально на короткому повідомленні. Цей культовий поєдинок тривав лише шість раундів, але став одним із найбільш обговорюваних боїв епохи. Через серйозні розсічення у Кличка бій було зупинено, незважаючи на те, що саме українець вів на всіх трьох суддівських записках. Рахунок тричі п'ятдесят вісім п'ятдесят шість на його користь. Багато хто чекав на реванш, але Льюіс вирішив піти непереможеним і завершив кар'єру. Вчора вболівальники знову порушили цю тему, нагадавши чемпіону, що реваншу так і не було. Льюіс дав зрозуміти, що він вже тоді наївся боксом і чекав момент, коли зможе завести сім'ю. І що більше жодних кемпів. Я з усією серйозністю роздумував про реванш, але зрештою вирішив дотримуватися початкового плану. Згодом Віталій став великим чемпіоном, а ще я розумів, що у цьому протистоянні час не на моїй стороні. Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о вчора офіційно санкціонувала проведення поєдинку між абсолютним чемпіоном суперважкої ваги Олександром Усиком та обов'язковим претендентом Джозефом Паркером. Сторонам надано тридцять днів на переговори, після чого у разі відсутності угоди відбудуться промоутерські торги. Однак одразу після рішення дабл ю бі о саудівська сторона в особі Туркі Аль-Аль-Шейха та компанії Села через журнал The Ring дала зрозуміти, інтересу до організації бою Усик-Паркер у них немає. Треба нагадати, дев'ятнадцятого липня Усик став абсолютним чемпіоном, нокаутувавши у реванші Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Після перемоги Туркі відкрито заявив, що хоче бачити українця в бою з британським феноменом, дев'ятнадцятирічним Моузесом Ітаумою. На боці Паркера солідна серія із шести перемог. Особливо вразили його крайні виступи, впевнені перемоги над Деонтеєм Уайлдером, Джаном Джилеєм та ефектний нокаут Мартіна Баколе. Чутки про завершення кар'єри Усика після наступного поєдинку роблять можливим сценарій, при якому він відмовиться від титулу дабл ю бі о, зосередившись на більш статусній, видовищній або фінансово вигідній опції. І зважаючи на все, Паркер – це не той варіант, який входить до списку Must to be Retirement. Ну і на завершення, популярний експерт боксу із США Пол Маліньяджі взяв участь в обговоренні минулого реваншу за звання абсолютного чемпіона світу Між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Також колишній американський чемпіон світу у двох вагових категоріях назвав причину, через яку історики не назвуть Усика найлегендарнішим бійцем в історії боксу. На думку Маліньяджі, українець знову продемонстрував високий рівень боксу та заслужено переміг. Однак, незважаючи на вражаючу спадщину Усика, колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях вважає, що в історії боксу його не називатимуть найвидатнішим. Причину Маліньяджі пояснив просто: Усик – це боєць, якого цінують за техніку, інтелект і чистий бокс, але не за харизму чи домінування за доби. А в очах істориків саме ця яскрава емоційна перевага часто стає вирішальним фактором у суперечках про велич. Про реванш Усик Дюбуа. Очевидно, що Усик був фаворитом перед боєм, але люди мали питання. Перед боєм експерти та фани ніби розділилися у думках. Я не був певен, хоча й вірив, що Усик боєць покоління у цій ваговій категорії, але в такому віці ти за одну ніч можеш показати, що в тебе вже нічого немає. Он Алі програвав Леону Спінксу десь у районі цього віку. І також був дуже мотивований Дюбуа, який також є дуже потужним панчером з психологією бика, який ловить тебе у некомфортній позиції. Але Усик мав бездоганний за технікою виступ, постійний відхід від зони ураження, чергування джебів, створення некомфортних умов для Дюбуа щодо ритму. Вважає, психологія Дюбуа, якби була явною, потрібно було б бикувати. Дюбуа вийшов, намагався забити Усика, і Усик почав бити його у відповідь, почав повертати йому. Він почав його підтискати, почав заводити його в такі ситуації, де той почав сумніватися в собі. Даніель не дуже часто повертається після такого, і це факт. Про найважчий бій Усика. Дуже складно перевершити Усика в плані психологічної стійкості. У плані фізики, я думаю, це прийде, якщо він продовжить бої. В нього зовсім інша психологія. Її мають бійці із країн колишнього Радянського Союзу. Він там народився, і в нього ця психологія, і через це його важко побити. І Україна зараз проходить через важкий час, і він дуже релігійна людина. Справді вірить у себе. Дуже важко знайти в Усиці ваду. Я думаю, коли ми порівнюємо його з великими в історії, я не вважаю, що потрібно порівнювати тридцятивосьмирічного Усика. Потрібно брати всі його досягнення. Вся його велич у крузервейті у надважкій вазі на Олімпійських іграх. По суті, він побив усіх. Єдиний, з ким він не бився, це Уайлдер. Я не думаю, що в нього були справді важкі бої, окрім Майріса Брієдіса. Я не хочу сказати, що він домінував з іншими супертяжами. Звичайно, він там був протестований. Але я хочу сказати, якщо подивитися на бої повністю, то Ф'юрі відпав у другій половині першого бою. Джошуа відпав у реванші у пізніх раундах. З Чісорою було три напружені раунди, а ось із Брієдісом був напружений цілий поєдинок. Усі дванадцять раундів були важкими.
Усик і звання найвидатнішого в історії. Реальність така, що навіть якщо Усика поставити проти Кінг-Конга і Усик його поб'є, то він все одно залишиться на певному рівні в очах людей та в очах критиків. Почуття ностальгії у фанів та істориків настільки сильне, що вони ніколи не дозволять цьому бійцю стати найкращим за всіх часів. Але я думаю, що він хоча б у цих розмовах. У тебе ніколи не буде відповіді. Були великі бійці у різних поколіннях, і добре мати такі розмови, але це все буде емоційно, люди злитимуться. Я дійсно бачу багато позитивного у старих ерах та багато позитивного у нинішній ери. Щось можна назвати сильнішим тоді, щось сильніше зараз. І в тебе справді немає правильної чи неправильної відповіді. Я вважаю, що він хоча б заслужив право бути у цих розмовах, сказав Маліньяджі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.